Так млинці з різними начинками для поранених військових роблять волонтерки.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей розвеселимо.
Тісто для млинців зі шпинатом робить Вікторія Піцун.
До обичного рецепту блінчиків додаємо шпинат. Оце для кольору, для смаку солоної начинки.
Трохи модифікували звичайний рецепт млинців. Вони популярні, дуже апетитні, гарні, корисні. Корисні тим, що в тісто в нас входить шпинат, який є джерелом клітковини додаткової, а також мінералів. А в начинку ми додамо джерело білку, тобто крем-чіз, і, звичайно, червону рибу, яка дасть нам іще ненасичені жирні кислоти, які дуже корисні для наших поранених, щоб вони скоріше виздоровлювали. Тобто це така вітамінна, гарна, апетитна бомба у вигляді млинця.
Долучилася до приготування млинців і Агнеса Буц.
Я дружина військового добровольця з нашої 128-ї бригади. Я знаю, як їм важко, інколи є що їсти, інколи не завжди виходить, тому я допомагаю чим можу нашим раненим. Наш тато, слава Богу, не ранений, але ті, яких нема поряд, поруч в сім'ї, ми допомагаємо чим можемо.
Млинці з різними солодкими начинками загортає Наталія Драбов.
Це млинці з варенням, по-нашому палачинти з лекваром. Це палачинти з лекваром полуничним, яблучним, айвовим, сливовим. Це домашнє варення, котре ми готуємо самі вдома. З натуральних продуктів, без консервантів. Все здорово і дуже корисно. Як ще ми можемо допомогти нашим воїнам, котрих так любимо, так чекаємо, так за них вболіваємо, так за них молимося. І дуже хочемо виявити свою їм вдяку і любов. От таким способом намагаємося це зробити.
Дякуємо воїнам! Слава Україні! Героям слава!
До всеукраїнської акції «Млинці подяки» долучилися 14 ужгородок, розповіла волонтерка громадської організації «Волонтери Закарпаття» Анна Дем'ян.
Це благодійна акція, називається така всеукраїнська, вона називається «Млинець подяки для військового». Тобто в усіх містах України буде проведена вона. Хочуть навіть зареєструвати в книзі рекордів Гіннесу. Так що це в нас такий серйозний виклик. Нам запропонували громадські організації «Волонтери Закарпаття» прийняти в цьому участь. Звичайно, що ми з превеликим задоволенням і вдячністю до військових хочемо долучитися до цього процесу. Максимально намагалися щиро по-закарпатськи <laughs> підійти до цього всього.
За словами Анни Дем'ян, волонтерки напекли та рознесли пораненим військовим у лікарні Ужгорода понад 700 млинців. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.